Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас! Зігрітися, зарядити гаджети та залишитися на зв'язку навіть під час блекауту. У Тернополі та області готові до роботи пункти незламності. Загалом у місті налічується 15 таких локацій. Вони почнуть діяти у посиленому режимі, якщо електропостачання чи тепло буде відсутнє понад добу. Які умови чекають на містян – далі у сюжеті.
Тернопільщина готується до будь-яких сценаріїв. В області розгорнута ціла мережа пунктів обігріву. У Тернополі, за повідомленням міськради, 15 локацій перебувають у стані повної готовності. Пункти незламності запрацюють у разі довготривалих блекаутів або серйозних перебоїв із водо-, газо- чи теплопостачанням. Локації діють у межах міської програми «Тепле місто» та розміщені в різних мікрорайонах Тернополя. Один із них на проспекті Степана Бандери, 94, у приміщенні підприємства «Східний масив».
Тут ви можете зарядити телефони, загрітись в робочі години. Ось, тобто це з 8 до 5 вечора. От, в разі відсутності електроенергії в нас є генератор, можете підзарядити так само всі свої гаджети.
Окрім можливості підзарядити техніку, відвідувачам пропонують гарячі напої та комфортні умови для короткотривалого перебування. Ще один пункт незламності облаштували на привокзальному майдані 1 на території залізничного вокзалу Тернополя. Раніше тут працювали приміські каси, а нині приміщення пристосували для прийому людей у разі надзвичайних ситуацій. Пункт діятиме цілодобово. Тут передбачені місця для сидіння, зона підзарядки мобільних пристроїв, а також окрема кімната для дітей.
Дане приміщення розраховане на 40 посадочних місць, але максимально тут можна розмістити, думаю, до чоловік 70. Дане приміщення опалюється від центральної мережі теплокомуненерго. У разі якихось нестандартних ситуацій вокзал забезпечений генератором для безперебійного живлення, електроживлення. І крім цього є пічка на твердопаливний обігрів.
Дізнатися адреси всіх пунктів незламності можна в мобільному додатку «Е-Тернопіль» у розділі «Карти. Пункти обігріву», а також на офіційному сайті Тернопільської міської ради в розділі «Е-сервіси».
Четверта зима в умовах повномасштабного вторгнення стала черговим випробуванням на витривалість для українців. Пошкоджена енергосистема, складні погодні умови та постійні психологічні труднощі створили щоденні виклики, до яких навіть з часом складно звикнути. Наша знімальна команда запитала тернополян та гостей міста, що для них є найважчим цієї зими та як вони долають ці труднощі.
Складним для нас було і є тривоги. Дитина боїться тривог. Вночі навіть, коли тривога, дитина прокидається, каже, там тривога, бах, бо чув вибухи в Тернополі. А так, світло, <laughs> ну, так як і собачка йде так. Світло, так як і всім, важко без світла, бо опалення на світлі, так само і їжу гріти, і так далі, готувати. Але не жаліємось, в людей гірше є.
Складно виключення світла і погодні умови цього року, що була важка трошки зима. Я кажу, давно не було такої.
Я, наприклад, дружина військовослужбовця, і попри те, що я з дітками сама, і з відключеннями, і з хворобами, і оце тільки після пологів, на диво я все одно тримаюся. І я думаю, що це якраз саме та риса, яка всіх зараз тримає, що попри всі складнощі люди якось знаходять можливість усміхатися, бачитися з друзями і все одно триматись, навіть попри холоди, попри морози і попри відключення. Ну, якби я вважаю, в мене все одно все добре.
Для мене складно, як для школярки, це навчання, оскільки в нас через день, бо школи переповнені через переїзди, то просто виключають світло і лагає, а інколи вчителі цього не розуміють.
Складно жити, коли люди в всіх умовах не розуміють, що коїться. Злі, друг другу не допомагають. От я сам ветеран війни, воював на Запорізькому напрямку. Мы приехали в ваше файне місто Ternopil, побули здесь и поняли, что будем ехать обратно в Запоріжжя. Люди злые, надо быть добрее, всем все прощать, друг другу помогать.
Найскладніше зима сама, по-перше. Ну, відключення світла. А так все нормально. Тримаємось.
Можливо, і досі залишається найскладнішим те, що зараз у нас війна, і я військовий волонтер вже 4 роки і переганяю машини для ЗСУ. Складно їздити через кордон, складно, тому що важкі погодні умови на даний час, і машини передають, фактично в такому аварійному стані, не годен знати, це нульові машини, чи вони доїдуть, чи вони не доїдуть. Але ми стараємося їх довести, доставити нашим захисникам. Складно, тому що в нас ніби тут спокійно, але ми не забуваємо, що там війна. Не там, а фактично в нас тут війна, і хлопці там мерзнуть, їм потрібна допомога. Оце ми не забуваємо. Це саме, саме важливе на сьогоднішній час підтримати їх, тому що ми в тилу, а вони там на сході. В самому пеклі. Так що допомагаємо, донатимо і чим можемо. Все, чим можемо. І слава Україні!
Кожен куточок – це історія, а кожен експонат – архів сучасної війни. Збаразький музей російсько-української війни постійно розширюється, а його зали поповнюють нові експонати. Сьогодні там зробили кімнату слави та пам'яті на честь українських військовослужбовців, які загинули в боях за Україну, зал свідчень російського терору з особистими речами окупантів і знищеною технікою, а також вручну відтворений бліндаж сил оборони. Усе це бачила наша знімальна група. І усе це показуємо вам далі у сюжеті.
Знищений шахед, військові квитки росіян, дитячі листи до окупантів та речі, що належать ворогу. Це далеко не повний перелік експонатів, які зберігаються у Збаразькому музеї російсько-української війни в залі свідчень російської агресії. З 2014 року атрибути з фронту, що згодом стали музейними експонатами, збирає Володимир Голоднюк, місцевий волонтер і директор музею.
Сам по собі знаходиться в будиночку пам'ятки архітектури 19-го.
За словами чоловіка, випадкові речі на зберігання не потрапляють.
Ми збираємо зараз експонати, які про себе розказують. Не просто там гільза чи щось. Ми намагаємося, в нас є і прострілені бронежилети, є прострілені шоломи. У нас отут можна побачити артилерійську стереотрубу, яка згоріла, метал поплавився. Тобто, розумієте, що як військовим там знаходитися, от поплавився метал при горінні бліндажа.
Одним із найбільш знакових експонатів музею став російський дрон типу «Шахед» після бойового застосування. Саме такими ударними безпілотниками ворог щодня тероризує Україну, тож можливість побачити його зблизька привертає значну увагу відвідувачів, зазначає Володимир Голоднюк. Експонат поповнив колекцію музею як знак подяки від українських захисників за надану допомогу.
Новостворений підрозділ, їм потрібно було там техніку, тобто їм потрібен був джип, не пам'ятаю, ще РЕБ був потрібен, і ще там щось, зарядна станція чи щось. Десь за місяць ми цю допомогу їм привезли. Вони наступного разу, коли ми їхали, дзвонять до нас і кажуть, а ви бусом, а можете до нас заїхати? Кажу, та можемо, а що таке? Ми маємо для вас подарунок. Ми приїжджаємо, вони витягують шахед, збитий саме ними.
Також у музеї представлений зал слави та пам'яті українських героїв, які загинули за Україну. Понад сотню з них – жителі Збаразької громади, портрети яких зібрані в одній кімнаті. Серед полеглих захисників окремий куточок присвячений Дмитру Коцюбайлу з позивним «Да Вінчі», герою України, чиє ім'я стало символом самовідданої боротьби за українську незалежність.
Про да Вінчі всі знають, про Дмитра Коцюбайла. Ми з ним дружили з 17-го року, ми допомагали їм, і в нас він там мені особисто чашку подарував, і там книга ним підписана. І це теж знаходиться в музеї, тому що про таких людей, бо це справжні герої, не вигадані, про таких людей треба розказувати, діткам в першу чергу, щоб вони брали з них приклад стійкості, мужності, любові до батьківщини.
Аби відвідувачі музею могли відчути, в яких умовах перебувають українські захисники та захисниці, в окремій залі відтворили підземний бліндаж ЗСУ. Майстри зробили це місце до дрібниць точним, за винятком хіба що бруду, який залишається після бойових завдань.
От військовий вже переодягнувся в якийсь спортивний одяг, роздивляється карту, перед ним лежать радіостанції, тут бронежилет в нас живе, військовий прийшов з позиції, десь його шолом є, десь там того боку, тут його автоматик живе, ви бачите РПГ, он куртка, берці, десь там кросівки під цим, ящики з Набоїв, буржуйка відтворено, ніби вона там палає, там лампочка спеціальна мерехтить червона. Дітки приходять, заглядають, що ж там таке горить. До нас заходять військові, то там підказують, от я би тут ще малюночок дитячий повісив, ми так і робимо, я би тут ще те поставив. Прислухаємося, ну і самому ж приємно, от зробили таке, от десь спеціально люди їдуть здалека, заїжджають до нас, щоб подивитися музей.
Відвідати Збаразький музей російсько-української війни можуть усі охочі.
Ці вже розповідаю за 30 кілометрів.
Експозиція працює щодня з 8 ранку до 17:00.
Вже подивував нам багато своїх робіт, ми робили його виставку, я запрошував.
У Тернополі продовжують активно збивати бурульки, які через потепління становлять небезпеку для перехожих. Роботи тривають у різних мікрорайонах міста, зокрема в центральній частині, на вулиці Олени Кульчицької, де мешканці скаржилися на масивні крижані нарости. Через відлигу бурульки можуть обірватися будь-якої миті, тож у міській раді закликають тернополян бути особливо обережними, не ходити під карнизами та балконами, оминати огороджені ділянки і звертати увагу на обгороджувальні стрічки та таблички. Комунальні служби також очищають дороги і тротуари від ожеледиці. У ніч з 27 на 28 січня на території Тернопільської громади працювали близько 20 одиниць спецтехніки. У міській раді наголошують, за прибирання дахів і прилеглих територій відповідають підприємства, які обслуговують житловий фонд ОСББ та власники закладів і установ. Про неналежне виконання цих робіт або бурульки тернополяни можуть повідомляти на гарячу лінію міської ради за номером 1580. На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому телеграм-каналі, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!